Всім привіт! На зв'язку Олексій Гулак. Продовжую записувати відеоінструкції по роботі з Google Ads та сервісом веб-аналітики для підприємців. Отже, сьогодні ми з вами розбираємо таке питання, як групування або сегментація в рамках однієї е, Performance Max кампанії. Навіщо нам створювати декілька груп об'єктів, які формати запуску є в рамках цих груп об'єктів, і яка мета взагалі створення і групування в рамках однієї рекламної кампанії P MAX. Давайте перейдемо безпосередньо до практики. Показувати буду на прикладі інтернет-магазину, який займається продажем е, харчових добавок. От, це е, рекламний аккаунт цього проєкту. У нас є певна кількість товарних категорій, під кожну з цих товарних категорій створена своя рекламна кампанія, під кожну з ключових товарних категорій. І є асортимент, який так чи інакше не входить в ці ключові товарні категорії, і під нього створена загальна рекламна кампанія. Показувати буду якраз на прикладі цієї загальної рекламної кампанії. Нагадаю, що Performance Max кампанія – це універсальний, унікальний тип рекламної кампанії, який поєднує в собі всі е, варіанти запуску, всі плейсменти, які станом на зараз доступні в системі Google Ads. І у нас є унікальна можливість, перше, проекспериментувати формати подачі наших рекламних оголошень в рамках цих плейсментів. Для того, щоб ви більш, скажімо так, зрозуміли, про що йде мова, я створю нову групу об'єктів, от, і поясню, в якому форматі і як саме проводити ці експерименти. Якщо подивитись, у нас наша рекламна кампанія вже розбита на певну кількість груп об'єктів, якісь з них активні, якісь призупинені. От, але давайте покроково. Створюємо нову групу об'єктів і переходимо безпосередньо до заповнення. Нагадаю, що у нас наша група об'єктів так само просегментована і поділена на певну кількість блоків, які і активують, у випадку, якщо ми заповнюємо їх, активують певний формат, певний плейсмент і подачу і трансляцію наших рекламних оголошень на певних плейсментах. Перший блок – це у нас блок шопінгу. Тобто в цей блок у нас додається інформація з нашого мерчант-центру про наші товарні позиції, про наш товарний фід. І перший варіант запуску, перший варіант експерименту – це коли ми при створенні нашої групи об'єктів залишаємо або е, додаємо виключно інформацію про наші товарні позиції. І всі інші блоки не заповнюємо. Коли я створюю нову рекламну кампанію, ну, скажімо так, з практики, да, я створюю нову рекламну кампанію, я завжди створюю три, одразу три групи об'єктів. І перше, для того, щоб проекспериментувати, це перший варіант запуску. Ми експериментуємо, коли створюємо і залишаємо в одній групі об'єктів виключно товарний фід. Всі інші об'єкти ми не додаємо в цю, в цю групу об'єктів.
Окрім сигналів, наприклад. Тобто у нас в рамках однієї групи об'єктів буде товарний фід плюс якісь кастомні сигнали. Це може бути, наприклад, там, ключові слова, це може плюс там теми пошуку, да, які нещодавно з'явилися. Це може бути ключові слова і аудиторний таргетинг. Тобто за рахунок додавання сигналів до діючої групи об'єктів ми деталізуємо таргетинг, той базовий таргетинг, який ми додали при налаштуванні нашої рекламної кампанії. І кажемо системі: будь ласка, використовуй базові налаштування рекламної кампанії, використовуй ті дані, які включені в наші товарні позиції, в наш товарний фід, і плюс враховуй ще оці дані, які у нас знаходяться в сигналах. Наприклад, ключові слова і теми пошуку, або ключові слова аудиторний таргетинг, або ключові слова і власне аудиторії для ремаркетингу, імпортовані з Google, з Google Аналітики. Або, наприклад, виключно аудиторний таргетинг, або виключно ключові слова. Група об'єктів номер один, товарка плюс сигнали. Група об'єктів номер два в рамках діючої рекламної кампанії – це коли ми в групу об'єктів додаємо і товарний фід, і заповнюємо всі варіанти. Наприклад, ми додаємо сюди банерні креативи, логотипи і відеоряд, заповнюємо текстовий блок, заповнюємо блок призив до дії, заповнюємо блок з розширеннями. Тобто ми використовуємо весь доступний функціонал Performance Max кампанії для того, щоб закрити максимальну кількість плейсментів, закрити всі формати подачі наших рекламних оголошень для користувачів. І додаємо такі самі сигнали, як і в групі об'єктів номер один. В чому ми, в чому ми проводимо експеримент? Ми проводимо експеримент з точки зору максимальної заповненості в порівнянні з класичним, условно кажучи, класичним шопінгом в рамках PMax кампанії. І третя група, третя група об'єктів, які я завжди запускаю, це така сама група об'єктів, як і у другій групі, але я змінюю сигнали. Наприклад, я використовую для третьої групи об'єктів ключові слова плюс посилання на сайти конкурентів. Таким самим, таким чином, я в рамках однієї рекламної кампанії проводжу експеримент в, для трьох форматів подачі, для двох, точніше, форматів подачі і для трьох таргетингів. Перший – це коли ми використали, коли ми додали виключно товарний фід плюс сигнали. Другий – це коли ми запустили в повноцінному форматі, в стандартному, скажімо так, форматі, да, PMax кампанію зі всім, зі всіми об'єктами, плюс сигнали такі самі, як і в першому. І третє – це коли у нас група об'єктів дублює другу, але з іншими сигналами, з іншою деталізацією для автоматики. І так, в рамках одної рекламної кампанії, в рамках одного рекламного бюджету у нас є можливість, унікальна можливість протестити три формати подачі наших рекламних оголошень, всі плейсменти плюс окремо, условно кажучи, стандартний шопінг. Зробити в рамках цієї рекламної кампанії, дати їй час для того, щоб зібрати необхідні стат-дані і вже на, за висновками цих стат-даних приймати рішення, а який саме формат, який саме плейсмент нам цікавіше за все транслювати в рамках цієї рекламної кампанії. І таким самим чином ми можемо зробити для кожної окремої рекламної кампанії PMAX, для кожної, для кожної окремої товарної категорії, ключової товарної категорії. От, і визначити той унікальний, той самий найефективніший спосіб подачі інформації. Другий варіант, коли ми ще, як ми ще можемо просегментувати, прогрупувати нашу PMAX кампанію, це коли, наприклад, це не стосується саме цього рекламного аккаунту, бо є певні моменти. Але цей варіант найрозповсюдженіший для інтернет-магазинів, які займаються продажем товарних позицій, які поєднані між собою в колекції. Це, наприклад, в магазинах, які займаються продажем товарів для манікюру і педикюру. Бо там товарна категорія включає певну кількість товарних позицій, і вони поєднані між собою або по кольоровій гамі, або по певним властивостям, і поєднані в колекції в рамках діючої товарної категорії. І от для цих колекцій ми можемо створити окрему групу об'єктів в рамках однієї рекламної кампанії, додати унікальні заголовки, унікальні креативи, свій відеоряд, свої призиви до дій. І вже в рамках діючого експерименту, в рамках накопичених даних цієї рекламної кампанії максимально швидко запустити новий, там, проінформувати аудиторію про те, що у нас з'явилася нова колекція в рамках діючого асортименту, або нові товарні позиції, або ми хочемо, скажімо так, більш детально закцентувати увагу за рахунок креативів саме на цих товарних позиціях. І все це використовуючи вже накопичені дані. Тобто ми не створюємо окрему рекламну кампанію, а в рамках діючої рекламної кампанії створюємо групу об'єктів. І вже за висновками тесту приймаємо рішення, а чи варто виносити ці товарні позиції в окрему рекламну кампанію, або чи варто надати ці, цим товарним позиціям після того, як ми винесли окремий рекламний бюджет, для того, щоб закцентувати увагу виключно на них, якщо це дійсно товари паровози в майбутньому. І третій варіант групування або сегментації – це коли ми в рамках діючої рекламної кампанії створюємо окрему групу об'єктів під акції. Як і тут, на прикладі, у нас є група об'єктів під Black Friday. Чому? Тому що саме ці товарні позиції, які включаються в цю товарну позицію, були використані для цієї акції. І нагадаю, що у нас кожна акція, звісно, що прив'язана до певного часу. Наприклад, або вона діє там тиждень, два тижні, три тижні, в общем, якийсь, загалом якийсь певний час. В неї є час початку, час фіналу, скажімо так. Да? І немає сенсу, немає резону запускати окрему рекламну кампанію. Ми можемо максимально швидко використати ті, ті дані, які вже накопичені в рамках цієї рекламної кампанії, в цих, для цих товарних позицій, для того, щоб запустити нашу акцію на ці товари, не виводячи їх з асортименту діючої рекламної кампанії. Ще раз, є асортимент, на який розповсюджуються знижки, акції, спеціальні пропозиції. І для того, щоб пришвидшити процес налаштування, пришвидшити процес запуску і продажу цих товарних позицій, ми запускаємо окремо цю групу об'єктів під ці товарні позиції, прописуємо ще раз унікальні заголовки, унікальні креативи, відеоряд, всі подводки, які нам необхідні в рамках діючої рекламної кампанії. В рамках одного рекламного бюджету. Це дуже круто. Тому що до цього нам потрібно було створювати окрему рекламну кампанію, запускати, давати час на навчання, перенавчання, якщо ми в, в, додаємо якісь зміни для цієї рекламної кампанії. Тут ми все робимо в рамках однієї рекламної кампанії. Дуже важливий момент. Він стосується блоку розширень. І він стосується напряму кількості груп об'єктів і як це, ну, як, як воно впливає. Коли ми створюємо нашу рекламну кампанію, коли ми створюємо нашу першу групу об'єктів, ми і додаємо до цієї рекламної кампанії наші перші розширення. Такі самі, як ми додаємо до пошукових рекламних оголошень. Додаткові посилання, структуровані описи, уточнення, ціни, промоакції, геометку, що у нас там, номера телефонів. Все, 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 все це ми додаємо до цієї рекламної кампанії. І коли ми створюємо нову групу, нову групу об'єктів, наприклад, там, під нову колекцію, да, або, наприклад, там, під спеціальну пропозицію, важно, дуже важливо враховувати те, що всі ці розширення, які ми створили, от, вони будуть розповсюджуватися на всі групи об'єктів, які включаються в цю рекламну кампанію. Тобто, якщо ми захочемо прописати, наприклад, окремі розширення для окремих груп об'єктів, на жаль, цього зробити буде неможливо, ми можемо лише додати до загальної кількості розширень нові. І ці нові розширення будуть у нас транслюватися для всіх груп об'єктів, незалежно від того, що в них прописано. Це дуже важливий момент, тому що були випадки, коли намагалися створити окремі розширення для певної групи об'єктів, для того, щоб максимально унікалізувати її, але ці розширення, вони, ну, скажімо так, додалися до всіх груп об'єктів, до всіх оголошень в інших групах об'єктів в рамках діючої рекламної кампанії. Це дуже важливо. Тому, ще раз, у нас є формати експеримент раз, запуск промо-акцій спеціальних пропозицій в рамках однієї рекламної кампанії два, і тестування декількох форматів показу ваших рекламних оголошень за рахунок функціоналу, влаштованого функціоналу PMAX кампанії. Саме для цього ми використовуємо декілька груп об'єктів на старті або не на старті, а на будь-якому іншому етапі запуску і роботи рекламної кампанії. Ну і звісно, що коли ви вже запустили ці групи об'єктів, вони пропрацювали певну кількість часу. От, і нагадаю, що ми це робимо для експерименту, для, і для масштабування, і частково це для, в, в якості оптимізації, крок оптимізації нашої рекламної кампанії. У нас є можливість порівняти ті показники, які, ті результати, які отримала кожна з цих груп об'єктів.
Для цього нам потрібно лише перейти на табличний формат даних в наших групах об'єктів, і ми бачимо всі-всі-всі показники по кожній з цих груп об'єктів і маємо можливість проаналізувати всі ці показники і прийняти для себе рішення, а чи варто залишити, наприклад, групу об'єктів номер один, або чи варто залишити експериментальну групу об'єктів, які результати вона показала, скільки вона витратила, яку кількість конверсій принесла ця група об'єктів, яка вартість цих конверсій, який коефіцієнт конверсії. Подивитися певні дані по статистиці, по показнику якості по кожному об'єкту, який ми додали в цю групу об'єктів. Ми переходимо з вами, наприклад, повертаємося обратно до табличної форми. І у нас, для, якщо бачите, для кожної групи об'єктів є переглянути докладні відомості. І коли ми натискаємо на переглянути докладні відомості, по кожному з цих об'єктів, які у нас додано в групу об'єктів, ми можемо бачити показник якості. Тобто у нас є об'єкт, назва, там, заголовки, креативи і так далі. Да? І по кожному з них, якщо достатньо даних, у нас буде показуватися, ну, скажімо так, показник якості. Низький, середній, там, добре, задовільний і так далі. От. І таким самим чином, враховуючи всі-всі-всі ці дані, ми можемо прийняти рішення, а що саме залишити, або може там виправити, або підправити, або підкоригувати для того, щоб підвищити якість, показник якості для кожного з цих об'єктів. Або, наприклад, якщо ми переходимо для, до аналізу безпосередньо на рівні груп об'єктів, ми можемо проаналізувати кожне, кожний показник в рамках кожної окремої взятої групи об'єктів і прийняти рішення, а що залишити, а що виключити, а що, наприклад, там доробити. Тому, ще раз, це унікальна можливість для вас, як спеціалістів, провести експерименти в рамках діючої рекламної кампанії, в рамках одного рекламного бюджету, для всіх плейсментів, для всіх форматів подачі ваших рекламних оголошень. На цьому стосовно групування сегментації в рамках PMax все. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайки, коментуйте, якщо щось не зрозуміло, от, бо це дуже важливо для мене в першу <laughs> чергу, да, тому що ну, так працюють алгоритми, і чим більше буде взаємодії, тим буде краще. От, підписуйтесь на мій канал і не забувайте натискати дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео. Величезне вам дякую. Гарного вечора, до побачення.